Ну ось, після того, як він у мене засох, він від-, повністю відновився. Він вже декілька днів тут стоїть. Листочки ось іще сухі на кінчиках, але ж він стоїть повністю в воді. І він, парадокс, він буде цвісти. Лабазник, таволга або гадючник. А там ще декілька є е, цих назв цієї, цієї рослини. І в мене буде цвісти знову німфея. Це та, що в акваріумі живе. Де воно? Вон, де, бачите, пуп'янок? Буде цвісти, це третя ємкість, ємність у мене. Буде цвісти. Ну і це буде цвісти. Що це таке? Хай собі цвіте. Це я в озері видрала, і воно росте. Ну, добре почувається в воді. Щодо цього я, звичайно, щось мене так не дуже. Тут і засохші листочки, бачите, ось засохлі листочки є. Як він буде у воді? Пересадити його, може, у горщик?